Дивіться, по підживленню ми даємо літр на гектар препарату Мультимікс торгової марки Кісон. Даємо плантатор двадцять двадцять двадцять, два кілограми на гектар. Також даємо антистресант Аміностар фірми Кісон, пів літра на гектар. Потім по профілактиці даємо спліт фірми Defenda, це фунгіцид, аналог Скор сінгентовського. Діюча речовина дифеноконазолу двісті міліграмів на літр. Також даємо інсектицид Міст Супер, Хімагромаркетинг, аналог Енджіо сінгентовського, діюча речовина тіаметоксам і лямбда-цигалотрин. Це від сосудів шкідників, тля, тріпси і тому подібне. Так, отак набираємо воду, вже закинули всі підживлення, фунгіцид, інсектицид, розмішали, стоїть на КАМАЗі бочка, шість кубів, заливається вода. Тут у нас уровень рідини.
Оце, оце, короче, диви. Перший кусок рахуй, начнеш отсюда. Тут гектарі шість.